Так, просили мене люди зняти, як построєна оця наша, цей наш парничок отакий. На швидкоруч, бюджетний. Ось такий маленький парничок. Тут ми вирощуємо спочатку редисочку, потім я висаджую перчики, баклажанчики, зелень. Літку тут дуже жарко, тому ми тоді відкриваємо ці бока. Так, з чого він зроблений? Це прут. Я не знаю, яка товщина. Якщо комусь потрібно знати, яка товщина, напишіть в коментарях, я тоді спитаю чоловіка. Через кожен метр ми заливали бетоном ці прути. Через кожен метр гнули їх так ось. Ну і все, що тут ще досточками цими такими, бачите, розперли, щоб його не шатало по бокам і посередині. Двері. І натягли плівочку. Літом дуже жарко, ще раз скажу, відкриваємо тоді бока, підкопуємо, піднімаємо і накриваємо її сіткою затіняючою. Бо тут просто зваритися можна. Висота невисока. Я десь, ну, метр сімдесят десь висота тут. Такий бюджетненький, але стоїть уже, я вам скажу, більше п'яти років. Поки що для наших цілей він нас влаштовує.